Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна – держава, в якій нікому не можна вірити. Від слова зовсім, якщо ти комусь повірив, довірився, ти пропав. В тому числі ти можеш просто зникнути фізично. Просто тебе не стане. І це не перебільшення, це не гіпербола. Вірити у нас не можна нікому. Шановні дорогі українці, для прикладу, пам'ятаєте, скільки було крику, що чоловіків п'ятдесят плюс не можна брати на фронт, тому що директива сухопутних військ не дозволяє призивати на фронт старше п'ятдесяти років, п'ятдесят плюс до шістдесяти, тільки за окремим розпорядженням Генштабу, як фахового спеціаліста. І довірливі українці виходили, ходили по вулицям п'ятдесят плюс, гордо розправивши плечі, впевнені, що їх не загребуть. А тепер скажіть, скільки людей п'ятдесят плюс загребли на фронт? Немерено. І не в тилові частини, а на фронт. Ну, для прикладу, одна людина з мого району п'ятдесят плюс була зловлена ТЦКшниками-поліцаями на вулиці, він не, не сперечався, нічого не робив, покірно сів в автомобіль, місяць на полігоні і зараз, правильно, і зараз на Запорізькому напрямку, на нулі. п'ятдесят плюс, хворий ногами і з е- хворим шлунком. Кого це обходить? Ви знаєте, сьогодні е- адвокат, військовий адвокат Філіпець український підняв питання про те, що мобілізація п'ятдесят плюс не припиняється і не припинялась. Про те, що директиви сухопутних військ, про те, що не можна мобілізувати чоловіків п'ятдесят плюс, немає, її ніхто не бачив. І це все фейк. Вдумайтесь, скільки людей обманули. У нас же, ну, виходить, державна політика – це політика обману. Людям сказали п'ятдесят плюс тільки по спеціальному розпорядженню, якщо ти дуже висококласний спеціаліст. Правильно, виходить, обманули. Обманули для того, щоб люди п'ятдесят плюс вийшли на вулицю і їх загребли і на фронт. Ну а сьогодні дуже багато військових ТЦКшників говорили про те, що чоловіки п'ятдесят плюс тільки в тилу, тільки кухарі, логістики, водії, т д т п. Скажу вам дуже просто. Тільки з моїх знайомих за п'ятдесят плюс, яких мобілізували, процентів шістдесят на нулі.
Це тих, яких я знаю. Тому, як гребли п'ятдесят плюс, так і будуть гребти. Як будуть вони попадати на нуль, хоч він буде кухарем, попаде на нуль, хоч водієм попаде на нуль, хоч їздовим на фірі попаде на нуль. Тому що чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї, верхні головаті приближені воювати не хочуть. І їх не колише, що діди, сліпі, глухі, криві підуть помирати. Нікого це не хвилює. В Україні нікому не можна вірити. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.